Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні говоритимемо про підтримку та співпрацю Данії з Миколаївщиною, а також розкажемо про успішні історії місцевих підприємців.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 10 жовтня 2025 року триває 1325-та доба опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Данія – королівство, яке стало справжнім другом і партнером Миколаївської області в час війни. Напевно, це перший приклад, коли європейська держава взяла під опіку і встановила відносини особливого характеру з українським регіоном. Вже на третьому році партнерства Данія знову інвестує понад 225 мільйонів євро у відновлення та розвиток Миколаївщини. 8 жовтня начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зустрівся з представниками Міністерства бізнесу, промисловості та фінансових справ, а також Посольства Королівства Данія в Україні та обговорили пріоритети співпраці на 2025–2028 роки та перші проєкти нової перехідної програми Данії для України, які спрямовані на відновлення і посилення стійкості інфраструктури Миколаївщини. А наш регіон має значний кадровий та промисловий потенціал, який зберігся навіть попри війну. У регіоні функціонують підприємства, які створюють сприятливі умови для розвитку спільних проєктів із данським бізнесом. Як змінювалася співпраця Данії Миколаїв протягом 3 років, яким галузям надається перевага та які організації допомагають в їх реалізації, якими є успішні приклади допомоги громади та підприємцям області, ми розповімо вже за декілька секунд у програмі «Радіо День». Нещодавно представники Данії озвучили ключові напрямки UTP 2025-2028 роки із загальним бюджетом 2,8 мільярда данських крон. Важливо, що до 60% цієї суми буде спрямовано безпосередньо на Миколаїв та область, а решта 40% коштів розподілятимуться між іншими 20 регіонами України, у тому числі і на підтримку проєктів Миколаївській області. Мова йде про допомогу не лише від уряду Данії, а й збільшення кількості бізнес-проєктів. За словами Якоба Хансенса, голови Офісу посольства Данії в Миколаєві, йдеться про те, щоб на території Миколаївщини відкривалися нові підприємства, а існуючі отримували додаткові замовлення і розвивалися за сприяння уряду Данії та України. Далі пропоную послухати пряму мову керівника Офісу посольства Данії в Миколаєві.
Так, наша співпраця з Миколаєвом дуже сильно розвивається. Коли ми заходили в 22-му році, ми більш фокусувалися саме на гуманітарну допомогу, тобто ми постачали Генератори, ми встановили 80 точок забору води, тобто зворотний осмос цими пунктами миколаївці і сьогодні користуються. З тих пір ми сильно розвинулися. Сьогодні займаємось набагато більш комплексному рівні відновленням водопостачання для міста Миколаєва. Працюємо над забезпеченням енергетичної безпеки і області, і міста. Це набагато більш вимагає і від нас, і від громад, від військової адміністрації, тому що це вимагає планування на перспективу. До мене звертаються досить багато і данських, і європейських компаній, громадських організацій. Вони ставлять, звичайно, запитання саме про безпеку, але здебільшого останнім часом запитання ставлять саме стосовно місцевого врядування, як ви взаємодієте саме з містом Миколаєвом, з ОВА, які у вас взагалі бачення стосовно стратегічного планування. Наше партнерство з Миколаєвом має стратегічний характер. Зараз ми діємо відповідно до програми, яка триватиме до кінця 28-го року. І ми знаємо, що у 28-му році ми просто оновимо цю програму і, мабуть, тоді буде на 5 років. Ми тут діємо стратегічно. Зараз дуже багато відбувається в інфопросторі, геополітика складна, але Данія і Миколаїв, Данія і Україна – це є для нас стратегічним напрямком. Тому ми мислимо саме такими категоріями. І ми також очікуємо від миколаївських партнерів, від компаній, від політиків, щоб вони також думали і планували на перспективу. Стосовно бізнесу, моє бачення є таким, що Україна – це в складі Європейського Союзу. І це означає, що миколаївський бізнес, український бізнес загалом має відповідати нормам, вимогам Європейського Союзу, наприклад, по екології або по умовам праці. Тому моя порада всім підприємствам, бізнесменам Миколаєва, щоб вони вже зараз задумались над тим, як будемо виконувати норми, як будемо відповідати цьому, тому що це є передумовою для того, щоб бути конкурентними на європейському ринку. Дуже сподіваюся, що через декілька років ми будемо займатися виключно бізнесом, щоб ми виключно займалися тим, щоб зводити данський бізнес з українським. Тобто це моє бажання, я знаю, що це також є бажанням керівників громад в Миколаївській області.
Ось такими є плани на перспективу співпраці Данії та Миколаївщини. А головним партнери виокремлюють стратегічне планування громад і виведення бізнесу Миколаївського на міжнародний рівень. Саме для цього і був відкритий офіс посольства в Миколаєві, щоб підсилити присутність данців та зміцнити взаємодію з місцевою владою. Тож офіс є прикладом такого ведення діалогу. А враховуючи, що допомоги суттєво різняться, як щойно нам розповів Якоб, Трирічна програма, яка розроблена на Миколаївщині, за словами Миколи Марінова, заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, для нас великий прогрес. І пояснює, чому.
Чому їх треба розрізняти? Якщо раніше нас Данія фінансувала за принципом надзвичайних ситуацій, тобто є надзвичайна ситуація, реагує Данія, формує пакет, фінансує їх з бюджету, але з бюджету, так би мовити, на надзвичайні ситуації, як у нас є типу резервного фонду, вони їх фінансують як надзвичайне. Формують пакет, профінансували. Друга якась ситуація, на яку треба відреагувати, вони формують другий пакет, знову фінансують з надзвичайного фонду. Там не написано, що це для нас. А зараз оця трирічна програма – це великий прогрес, бо вони на 3 роки в прогноз бюджетів забивають на 3 роки строчку, де написано Миколаївська область. Ну, там написано UTP, Ukrainian Transition Program, але 60% з тих коштів йдуть на Миколаївську область. Це перехід від такого, як ми раніше жили, від пакета до пакета, да? Там ми розуміємо, що це і профінансують, і ми не знаємо, там, коли профінансують, і чи профінансують, чи ні. То зараз ми на 3 роки можемо, так би мовити, видихнути, бо все чітко прописано, що ось така-то сума, а це 224 мільйони євро на Миколаївську область. Загалом пакет цей 375 мільйонів, але з них 60% йде на область, а все інше розподілено на Україну, на інші області. Все, що йде на інші області, воно також включає Миколаїв. По ітогу ми, як бенефіціари, отримуємо благ більше, ніж на 224 мільйони євро.
Але варто зауважити, що змінився не тільки алгоритм надання коштів, а й ті, хто реалізовуватиме ті чи інші проєкти. Адже Данія напряму кошти не дає. Раніше вони намагалися діяти через ООНівські структури. У новішій програмі вони базуються на своїх данських підрядниках. І, так би мовити, левову частину покладено на DRC – Данська рада у справах біженців. А чим допомагала і допомагатиме Миколаївщині ця організація надалі, то Микола Марінов повідомив наступне.
Так як вони створені для того, щоб реагувати на надзвичайні ситуації і подолання наслідків, то вони на цьому і зосереджені. Частина коштів, близько 3 мільйонів євро, в них піде на розмінування і все, що стосується розмінування. І частина, це 8 мільйонів євро, в них піде на подолання наслідків, якою теж буде особливістю, да, якою теж буде особливість зараз допомоги, не тільки те, що вони залучили більше датських підрядників, але й те, що на субпідряд вони дедалі більше беруть українські вже компанії.
Подальша допомога.
Тобто ми так передивились, як хто працює, і вже вони більше і більше залучають саме українські недержавні організації, компанії. Наприклад, розмінування виявилось, українські компанії значно ефективніші, вони працюють швидше, і дешевше, ніж, наприклад, іноземні підрядники. Ну, знов-таки, проекти, які стосуються бізнесу безпосередньо, звісно, ми більш за все хотіли би, щоб сюди приїхали данські компанії, відкрили тут свої представництва, виробництва якісь і так далі. Але вони всі зараз чекають. На такі ризики вони не готові зараз йти, поки тривають активні бойові дії. Ми дуже раді, що переломився цей момент, і данські експортні фонди АЙФО, наприклад, АЙФО, фінансують зараз бізнеси наші місцеві. Яким чином? Через, наприклад, якщо вони, от бізнеси там Данія сильна в чому, там насосне обладнання, там будь-що, що стосується мереж, да? Плюс у них дуже круті спеціалізовані комбайни там по збору моркви, там, по збору, от, наприклад, вишні, да? І оця експортна агенція АЙФА, вона фінансує такі закупівлі для нашого бізнесу, як за рахунок кредитів, так і за рахунок грантів.
Тож Данія запускає новий проєкт для підтримки стійкості України на 370 мільйонів євро. Ця перехідна програма підтримки для України реалізується у співпраці з низкою організацій, зокрема з Данською радою у справах біженців, яка надає конкретну підтримку громадам, постраждалим від війни. Нам відомо про відчутні результати такої роботи у громадах, і про сімейне господарство у Березнегуватому, і допомогу компанії «Фрешбері», які допомогли придбати єдиний у Миколаївській області комбайн для збирання вишні. Це підприємство офіційно зареєстроване з 2025 року і знаходиться в селі Ковалівка Миколаївського району. Площа господарства 63 гектари. Насаджень вишні наразі 35 гектарів. А вже на цей рік підготували землю на площі ще 11 гектарів. Але до цього його історія починалася з Криму, де вирощували яблука, а тут вишні. Максим Колосов, керівник цього підприємства, почав співпрацювати з Данською радою у справах біженців навесні цього року, коли організація оголосила конкурс, а компанія подала заявку на грант. До слова, підприємство, можна сказати, є частково релокованим з Криму. Як це сталося? Якою була допомога данців, нам розповів пан Максим у коментарі телефоном. Слухаймо.
Сам з Миколаєва, просто бізнес був в Криму на той момент. Да? І, в принципі, ми ще в 2012 році просто займалися оптовою торгівлею фруктами та овочами і їздили, дивились, де які господарства там живі, там по Миколаївській області, по Україні, там по Криму, тому ж. І натрапили на цей садок, який був дуже занедбаний. І ми викупили цю землю з 2014 чи 2015 року і почали викорчовувати ті дерева, бо там вже умовно був ліс, садити насадження вишні, але на початку ми наробили прям дуже багато помилок. Зараз нові насадження вже садимо з урахуванням цих проблем, які були на початку. Ще й, в принципі, не було достатнього досвіду в вирощуванні такого глобального. Саме цікаве, що хоч вишня там є дуже популярною культурою в Україні, но в принципі великих насаджень промислових вишні в Україні немає. Ну, можна перелічити там до 10 там господарств, які промислово там серйозно вирощують вишню. І нам прийшлося цей досвід ну, самостійно там здобувати, їздити в Польщу, в Молдову, в Сербію, по Україні, як хто робить, ну і потрошки вивчати цю технологію. Зараз закладаємо трубу під крапельне зрошення і будемо через 2 тижні завозити саджанці на площі майже 11 гектарів. І на наступний рік у нас теж готується вже земля, проєкт на зрошення готується, і теж буде 11 з копійками гектарів досаджено, і це, в принципі, вже буде повністю вся територія висаджена вишнею. І будемо все збирати цим комбайном, який нам DRC допомогла придбати. В цілому ми так і розраховували, що наші площі, які ми висадимо, тому що ми, в принципі, зараз сконцентрувалися на двох сортах, один ранній, один пізній. Це нам допоможе трошки розтягнути збирання. І ця площа, яка буде висаджена, там приблизно 57 гектарів, ми зможемо збирати це все одним комбайном. І цього року ми зібрали приблизно 15 гектар за допомогою комбайну. Він може замінити, ну, приблизно 500 людей, які збирають. А в нашому регіоні, на жаль, ми стільки навіть і не знайдемо. Люди ті самі, які ходили на збирання, вони будуть продовжувати ходити, але просто на молоді насадження, тому що комбайн, ну, ми заганяти на молоді насадження не будемо, тому що він буде трошки травмувати дерева, да, а вже дорослі будуть збиратись комбайном. А комбайн просто допоможе нам збільшити наші обсяги і не втратити врожай.
Тож зараз підприємство прокладає труби під крапельне зрошування, готують землю під нову посадку, а комбайн є доречним, бо людей бракує. Відтік людей суттєвий. Якщо раніше могли залучати до 120 людей, навіть з Нової Одеси, то цьогоріч на сезонних роботах працювало лише 60 осіб. Відтак, працюючи, підприємство зменшує втрати та забезпечує цілорічну роботу навіть при невеликій кількості людей. Інший приклад допомоги DRC і в іншій громаді, а саме в селі Новомиколаївка Первомайської селищної громади внаслідок одного з обстрілів було знищено 70 метрів складу фермерського господарства «Аргумент», яке виробляє екобрикети з біомаси. Завдячуючи допомозі DRC, яка надала певну суму коштів, а підприємство додало свої, тепер сільськогосподарські відходи перетворюються на доступні екологічні паливні брикети. Відтак зменшується вирубка лісів і створюються робочі місця. Далі говорить керівник фермерського господарства «Аргумент» Олексій Смоляков.
Даний проект, він назрівав у нас вже давно, тому що раніше ми використовували схему, коли ми надавали сировину, а нам давали продукцію. Але логістика вивозити в Миколаїв і звідти ж забирати готові брикети, нам це не зовсім подобалось. А для нашого підприємства це енергонезалежність, повна енергонезалежність. Частіше всього нам сюди попадають ніякі дрова, відходи чогось. Вугілля зараз неможливо придбати, і які були раніше антрацити, газові групи, їх теж нема. Тому паливні брикети, вони є найбільш цінним продуктом. Вони дають таке ж тепло, як і дрова, але згорають набагато довше, на 30-40% горять довше, тому що це результат пресування. Тому це однозначно цікавіше і вигідніше використовувати. Ми це все перевірили на практиці. Це працює 100%.
Андрій Пастернак – голова іншого фермерського господарства «Добро» в Березнегуватому, яке займається вирощуванням сільськогосподарської продукції. Вони також отримали допомогу господарству від організації DRC, яка суттєво допомагає у роботі. Далі розповідає пан Андрій.
Після закінчення активних бойових дій на території нашої громади команда організація DRC була одна з найперших, яка розпочала свою діяльність на нашій території. Після оголошення гранта на переробку продукції ми подали свою заявку, яку розглянули. Декілька разів ми зустрічалися з командою DRC і отримали позитивний результат, отримали кошти, придбали обладнання для переробки соняшника і інших олійних культур. І зараз працюємо далі з командою DRC, спілкуємося, отримуємо позитивні результати. Дуже вдячні за допомогу, дуже всі ввічливі були, надавали професійні поради. Хотілося б побажати їм всім здоров'я в їх нелегкій, іноді небезпечній роботі.
Ці проєкти показують, як данська підтримка, реалізована DRC, перетворюють відновлення на можливості. А спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу та відбудову.